Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про навчання собак, які не мають породи. І на прикладі наших учнів ми покажемо вам їхні результати. Почнемо ми з Бублика. Це собака, яка нещодавно навчалася у нас в школі, і розповім взагалі, з чого це все почалося. Приїхали до нас на замір знань. До речі, це друга собака, яку навчають власники. Перша собака теж вона не мала породи, Ніка її звали. І от наступає день, коли привозять Бублика до школи. Наше перше знайомство було яким? Бублик був дуже заляканий, він дуже боявся нового місця, він не хотів ходити на повідочку, він не хотів підніматися по сходам. Власники взяли його на руки і просто принесли отак собаку в зал. Положили його, кажуть, от така собака. Перший день при знайомстві він не їв, він не ходив, він навіть не реагував ні на що. Він просто лежав в кутку, не вставав і, по суті, в нього не було ніякої поведінки взагалі. Ну, от, тобто одразу собака до навчання потрапити не змогла. Чому? Тому що вона, по суті, не пройшла замір знань. Вона потрапила на адаптацію, точніше він. Але буквально через дві години, коли я взяв його на заняття, він уже почав гарно їсти, він почав знайомитися з навколишнім світом, він адаптувався, і я вам хочу сказати, що таких моментів, що собака швидко адаптовується, можна порахувати на пальцях. Дуже мало собак, які можуть швидко адаптуватися, швидко адаптуватися, виходячи з такого стресового та невпевненого стану. Бублик – це була унікальна собака в цьому плані. І навчання почалось дуже добре, тобто ми одразу перейшли з адаптації до навчання. Навчання було на таких приємних позитивних нотах, Бублик був дуже активним, гарно їв, але десь на другому, на третьому тижні в нього почали з'являтися там невеликі проблеми. Тобто він почав сильно втрачати концентрацію, він почав там боятися деяких звуків, тобто він міг завмирати. Але це все вирішилось потихеньку, тобто, і ми показали непоганий результат в навчанні собаки. От, власники приїхали на заняття, Бублик був їх дуже радий бачити. Так як у власників це вже друга собака, яка навчається, вони приїхали з досвідом, вони знали, як працювати з собакою, вони дуже швидко знайшли спільну мову, і Бублик гарно з ними контактував. До цього всього він ще гарно контактував з іншими собаками, він гуляв на вільному вигулі. Те, що він був підібраний з вулиці, дало гарний початок його адаптації в світі, там, де є багато собак. Тобто він з ними знайшов спільну мову дуже швидко, його жести тіла, тобто він гарно розумів, як спілкуватися з іншими собаками. І складаючи всі оці фактори, які були, він гарно попрацював і закінчив навчання. А зараз інструктор Анастасія покаже вам ще одного нашого учня, також без породи, на ім'я Ізюм.
Це Ізюм. Він знаходиться у нас на навчанні вже майже тиждень і йому скоро виповниться чотири місяці. У Ізюма гарна харчова мотивація, він впевнено почуває себе на новому місці, але в нього є проблема з тим, що він може галасувати, коли на нього не звертають уваги. З першого дня навчання він показав, що він дуже зацікавлений в навчанні і дуже швидко навчився працювати у мішені.